З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває війна. І Донеччина є ключовим регіоном, який і тоді, дев'ять років тому, і зараз стримує ворога. Саме на Донеччині окупанти зосереджують чи не найбільші свої зусилля, та підкорити цей регіон їм так і не вдається. двадцять третього лютого начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко підвів підсумки життя Донеччини за минулий рік. Рік, який був надважкий для кожного українця.
Що ми маємо? Це, звичайно ж, величезна кількість пошкодженої інфраструктури, цивільної інфраструктури області в цілому. Цифри, які я назову тільки з житлових будинків, вони навіть тих, хто не проживав на території області, але самі цифри будуть вражати, і вони є чи не найбільшими по всій території України, навіть з урахуванням Київщини, як вона постраждала, Харківщина. Але не будемо забувати, що бойові дії на території області тривають з дві тисячі чотирнадцятого року, і війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
На момент повномасштабного вторгнення в Донецькій області проживало понад один мільйон шістсот тисяч осіб. Та через війну більша частина цих людей була вимушена шукати прихистку в більш безпечних областях країни.
Евакуація відбувалась з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, практично. Максимальний ефект був досягнутий, це триста сорок тисяч практично на липень дві тисячі двадцять другого року. Відновлення газопостачання і як внутрішня генерація, так і транзит електроенергії, це об'єктивні фактори. Ну і, звичайно, у кожної людини є свої суб'єктивні фактори, спричинили повернення людей. І зараз навіть взимку ми спостерігаємо близько п'ятсот двадцять тисяч населення Донецької області, які проживають станом на зараз.
Життя – найцінніше, що є у кожної людини. За цей страшний рік окупанти вбили понад тисячу мешканців Донецької області.
У нас кількість жертв тисяча триста вісімдесят дві особи, які загинули людей на території області, і три тисячі сімдесят шість, це, це цифри, я зараз їх прокоментую, поранено з двадцять четвертого лютого, то за кожну цю людину я розумію, що не просто буде відповідальність окупанта, а воно буде не на одному поколінні, у них така відповідальність. І ці цифри ми, звичайно, не включаємо в ці цифри жертв Маріуполя і жертв Волновахи. І після деокупації цих міст, районів, Ці цифри збільшаться в десятки, на десятки тисяч жителів. Це факт.
Також було пошкоджено та зруйновано десятки тисяч будинків.
Було зруйновано або пошкоджено вісімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят будинків. Це приватний сектор і багатоквартирні будинки. п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять багатоквартирних будинків і приватний житловий сектор вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят п'ять відповідно.
Окрім цього, руйнувань зазнали і об'єкти комунального господарства.
Пошкоджені або зруйновані об'єкти водовідведення, об'єкти водопостачання. шістдесят три котельні – це найбільшого комунального підприємства компанії Донецьктеплокомуненерго, двадцять мостів, чотириста, майже чотириста п'ятдесят кілометрів газогонів.
Ворог позбавив наших дітей можливості отримувати якісну освіту. Зруйновано велику кількість навчальних та дошкільних закладів.
Всього тільки сімсот двадцять закладів дошкільної, загальної, середньої, вищої освіти пошкоджені або зруйновані. Якщо брати по зруйнованим, то триста сімнадцять шкіл по області зазнали повної, повної або часткової руйнації. Повна руйнація – це, я її візуалізую і чітко розумію, як вона виглядає, це там, де поновлення неможливе, а лише будівництво нового закладу. Таких наразі в області тридцять одна школа, вісім вищих навчальних закладів повністю зруйновано, чотири професійно-технічних заклади і десять закладів позашкілля. Це зруйновані вщент повністю.
До двадцять четвертого лютого на території Донецької області функціонувало сто двадцять два заклади охорони здоров'я. Частина з них зазнала руйнувань, частина була переміщена з окупованих територій.
Пошкодження, руйнація зазнали вісімдесят п'ять закладів. Функціонувати продовжують вісімдесят три заклади охорони здоров'я. двадцять сім центрів первинно-медико-санітарної допомоги функціонують в області, двадцять дев'ять закладів охорони здоров'я вторинного рівня, двадцять сім спецзакладів, дев'ять закладів переміщені з окупованих територій Донеччини.
Попри масові жертви, руйнування, біль та втому, Донеччина продовжує боротися. Воїни Зе Се У продовжують відстоювати кожен клаптик своєї території, продовжують нещадно нищити ворога та гнати його з рідної землі заради світлого та щасливого майбутнього наших дітей.